Колись давно ще, у 1893 році, один винахідливий хлопець на ім'я Віткомб Джадсон вирішив, що ґудзики – це незручно і потрібно щось краще. Так він створив застібку-блискавку. Але його ідея не викликала великого захоплення. Люди просто не бачили в цьому сенсу, адже ґудзики працювали непогано і навіщо щось змінювати. Минуло понад 20 років, і лише під час Першої світової війни блискавки нарешті оцінили по заслугах. Американські солдати отримали уніформу з новими застібками, і всі зрозуміли, що це неймовірно зручно. Швидко застібається, нічого не відривається, жодних зайвих клопотів. Згодом блискавки стали популярними і в моді. Спочатку їх почали використовувати на чоловічому одязі, потім на жіночих сукнях, а згодом і на куртках, сумках та навіть чоботях. Уявити сучасний світ без блискавок було б складно.
А у нашому магазині «Доступно все» ви знайдете одяг із застібками, блискавками та ґудзиками на будь-який смак і стиль. Підписуйтесь, адже наступний фактик буде іще цікавіший.